Новий сезон з Твоя Пара. Подбайте про свій комфорт завчасно. Теплі і стильні ботинки Сандра за ціною двадцять першого року. Встигніть придбати усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Готуйте санчата влітку, адже перед холодами ціна буде вищою, а ходові розміри дуже швидко закінчуються. Телефонуйте просто зараз. Базовий чорний колір ботинок чудово поєднується з будь-яким одягом. Стильний дизайн залишиться актуальним не один сезон. Конструкція з підвищеною повнотою підходить навіть для найбільш проблемних ніжок, а бічна блискавка додасть ще більше зручності. Ботинки дуже комфортні, виготовлені з водовідштовхувальної тканини Оксфорд, утеплювач синтепон і підкладка з еко хутра. Це ідеальне рішення для міжсезоння і для холодної зими. Заощаджуйте з Твоя Пара. Замовляйте тепле взуття вже зараз за приємними цінами двадцять першого року. І холоди не застануть вас зненацька. Взимку тепле взуття завжди дорожче. Купуйте зараз ботинки Сандра усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!